Які плюси Passat B вісім? Перше, що хочу сказати, витрати палива. Подивіться, без всяких дурниць, обдурювань і так далі. сім тисяч п'ятсот двадцять кілометрів я приїхав. Середня швидкість сімдесят шість кілометрів, сто годин в дорозі, чотири і дев'ять літра на сотню. Люди, чотири і дев'ять літра на сотню. Ну, блін, я давно не бачу таких витрат на паливо. Звичайно, тут немає триста кінських сил, це понятно, це дволітровий дев'яносто кіловат мотор, е, ші-, Євро шість. Так, це новий мотор, який випустив Volkswagen. Кажуть, що він один з найкращих моторів, який зараз на даний момент випускає Volkswagen. Є там, по-моєму, сто сорок кіловат і сто сімдесят п'ять чи скільки, і дев'яносто кіловат. Так кажуть, що саме цей мотор, він досить надійний. Ну, менше з тим. Які ще плюси в цьому Passat? Дешеве обслуговування цього автомобіля. Тому що дійсно ти автомобіль можеш обслужити не за всі гроші світу. Так що такі круті фішки в цьому Passat є. По-перше, він дешевий в обслуговуванні. По-друге, нормальна спожива палива, автомобіль великий, місця тут хватає для сім'ї, для подорожей. Ну, машина реально народна.